Друзі, всім величезний привіт! Ви на каналі Tvorcha Dacha. Сьогодні розкажу вам про ось цей невеличкий камін, який ми рік тому встановили в себе на дачі. Отримала багато запитів, тому вирішила відзняти окреме відео, де більш детально поговоримо з вами про цю невеличку річ і розкажу в цілому, як я її шукала, де знайшла і чи взагалі варто такий камін встановлювати в себе вдома. Тому, якщо вам цікаво, то не перемикайтесь і поїхали. Десь рік тому ми зіткнулися з питанням, чим обігрівати дачу так, щоб було максимально недорого, ефективно і щоб це все ще гарно виглядало. І після довгих пошуків ми звернули тоді увагу на таке цікаве рішення, як чавунна піч камін. І вирішили тоді детальніше розібратися з цією темою, що воно таке і скільки це коштує, і натрапили на продукцію польського виробника Kratki. Це печі зі справжнього чавуну, і ще отак от можна це все в сучасному такому скандинавському стилі оформити. Я зараз вам покажу їхній офіційний сайт. Я там, друзі, не замовляла, але покажу, щоб ви розуміли взагалі, про що йде мова. Ось, бачите, в розділі «Чавунні печі каміни» найдоступніша модель, ось ця перша, називається Koza K7. Це така сама, яка стоїть у нас. І далі, якщо пролистати каталог цих печей, то чим більша і потужніша піч, тим, відповідно, вища її ціна. Ну, нам же ж величезна модель не потрібна була, адже і площа приміщення тут всього 16 квадратних метрів. І ось так от ми її встановили. Чесно кажучи, переживали, що може заважати, але вона зовсім не заважає, бо зараз покажу вам її габарити, щоб ви побачили, наскільки вона реально компактна. Ну ось, подивіться, достатньо такі компактні розміри, і потужність цього каміну становить 5 кВт. Друзі, коли ми почали шукати, де купити цей камін, то цікавились не лише його ціною чи доставкою, а і головним питанням, що ще потрібно, щоб встановити його з нуля. Адже в нас не було ані димоходу, ані якоїсь ще там підготовки. Я тоді обдзвонила чимало продавців і ставила достатньо стандартні запитання, як називаються ті труби, які ще деталі потрібні, от що ще додатково замовляти, але чіткої відповіді тоді майже ніхто не дав мені. Ой, довго я тоді, друзі, це все шукала і на кінець-то знайшла одного розумного майстра, який на той час займався встановленням цих печей і продавав їх також. Він мені від А до Я написав, що потрібно, і ми змогли у нього це все замовити без проблем взагалі. Тому, друзі, ця пічка їхала до нас в Київську область аж з-під Ужгорода.
Виводили ось так просто на старий дах, взагалі дах потребує повної заміни, ну, тим не менше, якби все працює. Зараз покажу вам, скільки коштував цей камін з усіма деталями, а потім разом його запалимо і поговоримо про всі плюси і мінуси. Отож, друзі, загальна вартість каміну і комплектуючих до нього на той час склала 38 230 гривень, що, як на мене, не дуже дешево, але, друзі, такі наші реалії. Камін достатньо простий у використанні, і перед тим, як його запалювати, я вирішила його почистити. Ось, бачите, внизу тут такий є невеличкий піддон, де збирається весь попіл від дров. Зараз піду його викину і поставлю назад цей контейнер невеличкий. Не скажу, що потрібно якби кожен раз це робити, але в цілому потрібно за цим слідкувати. В інструкції до цього каміна зазначено, що максимальна довжина дров складає 30 см, які туди можна помістити. Але ми зробили власні заміри і можу сказати, що туди в цілому можна помістити 38-39 см максимум. Звісно, з меншими дровами працювати легше, тому якби така є от такий нюанс, така заморочка, що от великі дрова, які от зазвичай, якщо ви закажете, вам привезуть, вони можуть мати такий достатньо вже великий розмір, який сюди не підійде. Друзі, головний плюс цього невеличкого каміна – це те, що він от реально гріє. Це саме головне. Навіть при таких умовах, як у нас тут, це стара дача, неутеплені стіни ще, дах просить ремонту і також утеплення. Навіть при такій комбінації ми тут могли жити, коли на вулиці було мінус 5, мінус 6 градусів морозу. І цей малюк все одно розганяв тепло, обігрівав ось цю всю кімнату, де він стоїть, і також там, де от по праву сторону сірі двері, там спальня, і тепло туди також заходило. Тому, якщо у вас нормальний утеплений будинок з нормальним дахом, то цей невеличкий камін буде працювати для вас на всі 200%, буде обігрівати ваш будинок і вас в тому числі. Наступним, що б я хотіла відмітити, це те, що цей камін виглядає дуже красиво, стильно і отак от мінімалістично. І він має такі достатньо невеличкі розміри, його можна вписати майже будь-де, там, де ви зможете вивести димохід. І ось ми, от, наприклад, отак от вирішили його поставити між двома дверима. Такий от був у нас варіант, і в цілому він взагалі не заважає і чудово сюди вписався. А головне, друзі, що він зроблений з такого матеріалу, як чавун. А це достатньо міцний, довговічний і надійний матеріал. І йому не страшні високі температури, він там не буде деформуватися і, як написано, буде служити нам роками. Ну, не знаю, друзі, це ми побачимо, поки за рік користування нічого ніде не прогоріло і все чудово. Із мінусів, друзі, можу відзначити те, що от поки ти його топиш, то тепло і затишно, і все супер. Але як тільки перестаєш підкидати дрова, десь за 2-3 години камін повністю остигає. І хотілося б, щоб він все-таки тримав тепло довше. Ну, якби у нас тут ще і не утеплена дача, тому це також якби зіграло свою роль. Тому ми і доставляли тут ще деякі електрообігрівачі, щоб при такій ситуації було тепліше. І там, ну, в другій половині будинку у нас є повноцінна груба, яка якби <laughs> така вічна річ, ти її протопиш один раз, і вона тобі там декілька днів тримає тепло. Тому холодно тут у нас не було. Ось, друзі, але ми знайшли один вихід з цієї ситуації. Якщо немає можливості підкидати дрова, можна використовувати паливні брикети, вони довше тліють і дають більше часу теплу триматися. Тому, як варіант, можна топити ними чи на ніч залишати ті брикети. Друзі, незважаючи на всі ці нюанси, це не зрівняється з тим, що ти отримуєш на виході. Коли за вікном іде дощ або падають сніжинки і на вулиці вже так зябко і холодно, а ти просто запалюєш цей камін, слухаєш тріскотіння дров і відчуваєш справжнє тепло та затишок, який дає живе дерево, це зовсім інша атмосфера, це не порівняти ні з чим. І, чесно кажучи, хоча цей камін і не з дешевих, і є свої нюанси, він однозначно вартий кожної копійки. І можу сміло сказати, це одна з найкращих покупок за останні роки. Ну що, друзі, сподіваюсь, вам сподобалось це відео. І якщо так, то напишіть мені про це в коментарях, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім па-па-па-па і до наступних відео.